Ми з командою почали молитися про те, щоб проповідувати десь ще в якихось специфічних місцях, де прям от ми вважали потрібне світло там. І ми тоді молились чисто так абстрактно, щоб проповідувати, можливо, у в'язницях або в сирітські будинки, клуби. І так тривало десь 1,5-2 місяці, і потім мій друг Матвій, який був зі мною в місії, він каже на початку грудня: "Ден, ми вже пару місяців молимось про те, щоб проповідувати в клубах, в мене є адреса однієї тусовки, пішли подивимось". Я не ходив в своєму житті до цього по якимось клубам, я ніколи не вживав речовини, тобто це не мій контекст, знаєш, що Бог мене звільнив, і тепер я пішов і до таких людей, які ще в залежності. Ні. І ми тоді пішли, мені було абсолютно дискомфортно. Ми прийшли, це грудень, ніч, купа людей на вулиці, такий андеграундний клуб. І я був як біла ворона. <laughs> Знаєш, вообще, я не знав навіть, про що говорити, як. І ми, от така ніч була сумбурна, тобто ми якось намагались знайомитись, обмінюватись контактами. Було дуже дивно.
Тобто ідею для себе ви взяли, типу, побути серед цих людей, подивитись, чим живуть, про що говорять, так, і контакти якісь, да, ти сказав взяти.
Подивитись хоча б. Так. Так, бо ми... Да, інстаграмом обмінятись, бо, ну, знов-таки, ну, 2 місяці ми молимося, але ж, можливо, треба встати і піти.
Це був перший крок.
Так.